Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний вечір. Вогники горять, тепло, +2. Майже прийшов додому і тут. Ой, згадав, бабуся просила <laughs> зайти в наш, як молочний наш, ну, сирку їй купити. Вертаюся, але по такої погоді дуже приємно гуляти нашою Салтівкою, нашим містом. Чудовим, фонарі горять, гарно дуже. І ви зі мною прогуляєтесь нашою рідною вечірньою Салтівкою. Як же гарно, вогник, машини, люди. Але вже підходжу до агромолу. О, пам'ятаю. То дівчатка колись просили мене, я вже на вокзалі був. Шукав, шукав. Ні, ніде біля вокзалу немає. А у нас на Салтівці, будь ласка, купляйте, якщо гроші є. Все, купив. Все, що потрібно, можете подивитися. Бачите, скільки кіосків працює. Тоді, коли прилітало, тут все було закрито, а зараз все, все. Зараз перейду дорогу. Все, всім миру, добра, злагоди. І будемо жити, незважаючи ні на що. Всім щиро дякую і пока.